Добрий день! Мене звати Даня, і сьогодні я вам розповім про таку тему, як географічна карта. Географічна карта – це графічне зображення поверхні Землі або її частини, яке представляє інформацію про рельєф, розташування об'єктів, кліматичні умови та інші характеристики. Історія картографії. Історія картографії налічує тисячі років. Найдавніші карти створювалися для визначення розташування об'єктів та орієнтування в просторі. Протягом століть карти вдосконалювалися завдяки розвиткові знань про землю, науку і технології. Види карт. Картографія створює різні види карт, які служать різним цілям. Перше – фізичні карти. Відображають рельєф місцевості, гори, річки, озера, ліси та інші природні об'єкти. Політичні карти показують кордони країн, областей, столиць та інших адміністративних центрів. Тематичні карти надають інформацію про конкретні аспекти, такі як кліматичні зони, рівень опадів, розподіл населення, ресурси тощо. Топографічні карти містять детальну інформацію про рельєф та інші особливості місцевості, корисні для військових та дослідників. Елементи карти. Для розуміння карт учням важливо ознайомитися з основними елементами карти. Легенда пояснює символи та позначки, що використовуються на карті. Шкала відображає співвідношення між відстанню на карті та реальним відстані на місцевості. Сітка меридіанів та паралелей використовується для визначення точного розташування об'єктів. Топоніми – назви географічних об'єктів, міст, річок тощо. Орієнтування на карті. Вміння орієнтуватися на карті є важливою навичкою для учнів. Це включає визначення сторін світу – північ, південь, схід, захід та використовування їх в знаходженні об'єктів на карті. Практичне використання карт. Знання про карти корисні в повсякденному житті та різних професіях, таких як геологія, навігація, міське планування та інші. Карти також допомагають планувати подорожі та дослідження, відстежувати кліматичні зміни та оцінювати природні ресурси. У підсумку географічна карта є інструментом, який дозволяє нам розуміти і досліджувати світ навколо нас. Вивчення карт є основоположним для більш глибокого розуміння географії та її застосування в різних галузях життя. І з вами був Даня. До побачення, до наступних зустрічей!